Вітаю, любі друзі. Анонсую змагання, яке пройде в суботу, а саме 2 вересня. Так, 2 вересня. Почнеться воно о 17 годині, а закінчиться о 18. Значить, відкритий для всіх, призи максимальні, які можна. Дельта Сан-Хоакін, чавича, трофейна і звичайна. Значить, ловити будемо годину. Старт о 17, 2 вересня. Погодка, ось така погодка. Почнемо тут, будемо туди вже ловити. Одна ігрова година — це 4 ігрових години, тому орієнтуйтеся. Далі. Блін. Звичайно. Окей. А далі ловимо спіймати, забирати не обов'язково. Перше змагання, де дозволений човен, але човен ловимо також тільки на спінінг. Човен дозволений, але каяк. Не моторка, не бас-човни, тільки каяк. Садок, кукани теж дозволені. Садок, кукан і каяки дозволені, тобто можна ловити буде з каяка. Отак от. Що треба зловити? Треба зловити чавичу якнайдовшу. Це змагання у нас буде за розміром риб, не за вагою, за розміром. Майте на увазі, що не завжди найважча риба є найдовша. Не завжди. Ловити будемо найдовшу рибу. Отак от. Тому всіх запрошую в суботу на 17:00. Стрім почнеться десь за півгодини швидше. Підготовка туди-сюди, спілкування з вами. Отже, всіх ласкаво прошу, приєднуйтесь, приходіть на стрім, поспілкуємось, потрендимо, половимо рибку. Це буде формат кожен сам за себе. Тому що командне, я не знаю, тут не на найдовшу рибу, тут треба буде якось інше. Тому буде в форматі кожен сам за себе. Все, всім гарно дякую, всім доєднуйтесь.